Доброго ранку. Сьогодні 2 січня 2024 року. Уже новий рік настав, і вчора був перший день, такий дуже гарний. Але я захворіла і прийшла до госпіталю. Хочу показати, де знаходиться перша лікарня біля нашого місця проживання. І це також дуже мальовниче містечко. І я хочу тут познімати деякі будівлі і деякі місця. Наша лікарня. Вона знаходиться десь в 20 хвилинах не швидкої ходьби сюди. Тут мене перепровіряють, моє здоров'я. Якщо у мене якісь інші проблеми, мене вже направлять у місцеву велику лікарню, яка знаходиться у місті Барнслі. А оця маленька лікарня знаходиться у селищі Дарфілд, яке наше сусіднє селище. Сюди на автівці десь 2 хвилини їхати, а йти пішки, як я сказала, вже, ну, десь 20 хвилин, можливо, і за 15 дойти, якщо швидко йти. Це старовинне селище, і тут є красиві будівлі. Також ця церква. Вона виглядає також на старовинний лад, але вона не дуже стара, десь 180 років, 150. Була побудована, якщо я пам'ятаю, десь в 1849 році. Так, це такі тут будівлі. Цим будівлям десь 100 років і більше, ніж 100. Ну, не дуже такі старі, але все ж таки виглядають цікаво. І, наприклад, тут назва оцього особняка Thornhill House. Тут такі назви. Мені це все дуже цікаво. Це англійська культура, яку я обожнюю. І я на все це звертаю увагу, і мені цікаво, і це моє хобі, моя пристрасть. Мені таке все подобається. От Hope Villas ця будівля називається. Hope – це надія. Вілла надії. Да, оці всі будівлі старовинні. О, дзвін, церковний дзвін.
Також старий дім. І ось навіть тут є табличка, на якій написано 1879. Але я зараз піду до церкви. Там я вже прогулювалась пару разів і вирішила зробити відео. Ну, такі будівлі раніше я могла бачити лише у фільмах, тому що британці, це не секрет, що які вони гарні фільми знімають і використовують оці всі будівлі, ці всі види для своїх фільмів. Darfield Church Hall. Це також якась, не знаю, церковна служба тут чи щось таке. Але церква ось ця. Цей будиночок мені також подобається. Він виглядає як бунгало, але це все ж таки з кімнатою на другому поверсі. Дуже затишно і красиво. І цей будинок навпроти церкви. В цій місцевості також подобаються такі кам'яні огорожі, забори. Вони придають такий своєобразний колорит цій місцевості. Так, а це вже церковний двір. Тут повинно бути відчинено. Називається All Saints in Darfield, тобто церква усіх святих. Тут така затишна атмосфера, і мені завжди подобається, що в Великобританії птахи співають і взимку, і круглий рік.
Тут люди в церкви не ходять. Ну, я не права, да, ходять, але так, не так, як в Україні, а лише на якісь свята. Наприклад, тут вінчання проводять. Також, можливо, на Пасху люди прийдуть, можливо, якась церковна община тут є. А так, просто от я зайшла, жодної людини тут. І також багато могил в Великобританії на церковному дворі, особливо якщо це старовинна церква, то також кладовище. Я могили знімати не буду, сама тут просто прогуляюся. Я вважаю, що могили знімати це, ну, на мій погляд, не тактовно. Хоча, можливо, я помиляюсь. У нашому місті і також у цьому сусідньому містечку Дарфілд немає парків. Це не дуже гарно. У нас є природня зона, де ми можемо прогулюватися, але навіть от по такій погоді, коли нема дощу, я там дуже забруднююсь. І тому не завжди є бажання так от гуляти. Але от я знайшла для себе це місце, можливо, воно якесь специфічне, тому що це кладовище, але ну, <laughs> більше ніде гуляти, щоб отак от не забруднюватись і щоб була як паркова зона. Ну і також мені подобається, що тут ну, мені все цікаво. Недавно ми тут також прогулювалися з моєю невісткою Настею, і вона звернула увагу на цю рибу. Вона мені сказала, що це символ християнства, і це говорить про те, як Ісус нагодував багато людей рибою.
Це як символ християнства. Тут також от написано, коли служби проходять по неділям, як я бачу, і о 10:45. Тобто по неділям о 10:45 цю церкву відкривають і можливо зайти всередину і побувати на службі. А зараз все виглядає дуже-дуже зачинено. Мені також Річард казав, що ця церква дуже красива зсередини. Він був тут на вінчанні якихось людей, тому він вже заходив всередину. Я ще ні разу тут не була всередині і одного разу сподіваюся зайти, коли тут буде відчинено. Тут також все дуже охайно, як ми бачимо, немає ніякого бруду. І от гілки навіть отак от збирають, потім це кудись вивезуть. На жаль, що люди не цікавляться такими містами. Місцеві мешканці тут зовсім не ходять. З одного боку, це гарно, коли я хочу усамітнитись, і тут дійсно дуже самотня така атмосфера. Але все ж таки я люблю бачити людей навколо, і було б приємно тут бачити інших людей, які прогулюються. І навіть церква, ну, дуже красива. Тут поховані люди і всередині 19 сторіччя, і також є деякі могили і 2016 року, і ось як я бачу, 1947 року. Ну, тобто весь цей час тут <clears throat> похорони проходять, але я так розумію, що дуже дорого коштує тут мати місце на кладовищі. І місцеві мешканці частіше використовують крематорії і також звичайне кладовище в цій місцевості. Але оце, я так розумію, особливе місце, можливо, для видатних людей, хто тут проживав, і для церковних діячів також. Але я так вважаю, що заможні люди можуть тут викупити місце і мати захороніння тут.
Так, це плющ. Він дуже яскраво і видовищно виглядає. Тут в Британії багато плюща скрізь. Ну, для мене такі місця красиві. Оці сходинки ведуть до річки. Я так перепровіряла, ця річка називається Дерн. Тобто у нас інша річка, яка називається Дав, перекладається як голубка, а це Дерн. Я так вважаю, немає перекладу. Я дуже туди близько до ріки не буду спускатися, тому що навіть оці сходинки, вони вже такі забруднені, тому що дуже волога погода. От, але дуже красиво подивитися на це. Мені аж самої не віриться, що я тут просто одна блукаю і все. Таке враження, як люди виїхали з цього міста. Ну, взагалі, це селище Дарфілд. Коли я тут буваю, я не бачу натовпу людей. Да, це як село, по місцевим розумінням це село, але ну, все ж таки мені все це дуже незрозуміло, чому людей ніколи тут немає. Це вже лісова стежка, тут сходинки закінчуються, туди я не піду, не хочу забруднювати одяг. Лише на річку з цього боку подивлюся. Повітря тут дуже гарне, так що також корисно прогулятись. І особливо, коли я тут по справам, як сьогодні пішла до лікарні.
Нарешті побачила дві жінки, вони прогулюються з собачками. Оце коли я гуляю, я от більш за все бачу або людей з собаками, або велосипедистів, або ті, хто на пробіжці. А так от, щоб просто люди прогулювались, таке рідше бачу. Коли я чую пташиний спів, для мене це дуже гарний знак. Для мене це ознака того, що тут менше шуму і навіть пташиний спів я можу чути. Якщо в великому місті знаходжуся, там навіть на таке не звертаєш уваги. Хоча птахи співають скрізь, але їх чути не в усіх місцях. Також тут, коли ми розглядали могили, я помітила, що тут і діти поховані, і молодь, і навіть народжені діти, дуже молоді. І це також, ну, мене здивувало, тому що я так вважала, тут, ну, в основному літні люди поховані, але все ж таки і є і ті, які в дитячому віці відійшли в інший світ.
Цей годинник працює, і це правильний час 10:20. Все, зараз ще заскочу у лікарню і потім вже піду додому. Так, сподіваюся, що цікава була прогулянка. Мені такі місця подобаються, тому що я фанатію від англійської культури, і коли я таке все бачу, я звертаю на це увагу і помічаю, і насолоджуюсь моїм знаходженням в таких красивих місцях. Також деякі місця і історичні, відомі, і я так знаю, що люди зі всього світу намагаються приїхати сюди. Це місцевий музей. Ну, як в Україні це називається краєзнавчий музей. Музей, який розповідає про історію цього маленького містечка. Усе маленьке містечко Дарфілд от, складається з таких от будівель. І всім, ну, десь 100 років, чи чуть більше. Ось як місцеві мешканці тут також ходять. Це один з прикладів. Ось хлопці просто роздягнені, хоча це зима і також зараз ще й дощ іде. Боку відкрили не дуже давно магазин, супермаркет Tesco. Тут є отакі от маленькі магазини з продовольчими товарами, але тут от ще й є Tesco. В Великобританії не завжди ідеальні. Ось оце приклад, яка дорога може бути, але ще багато, є ще й набагато гірші, ніж ця. Так що Це проблема доріг, це вона скрізь відома. Не лише там в Україні чи ще десь. Тут також таке можливо зустріти. І коли я мала водіння, уроки водіння, там також було багато таких доріг, на яких було важко їздити. В такому маленькому містечку дуже багато старовинних будівель. Також мені подобається такий от живописний вигляд. Це вже там ідуть сусідні селища та маленькі місця. Наприклад, Вумбл, в якому ми живемо, також там Вос, там ще Брамптон, по-моєму, воно називається інше місто. Ну і там їх декілька. Це такий гарний вигляд на інші міста. Це мій шлях додому. Тут багато озер і болот, за таких заболочених полів. І з цього боку вже закінчується селище, і там вже йде заболочене поле. Так. А з цього боку моя перукарня. Тут дуже гарний сервіс. І я одного разу спробувала, і зараз я постійна клієнтка у цій перукарні. Сьогодні вони зачинені, ну, та, 2 січня. Уже багато компаній працюють, але особливо приватні компанії ще відпочивають. Скрізь тут ближче до центру все більш історичне. А коли вже десь на околиці, наприкінці селища, там вже йдуть сучасні будівлі. Але це скрізь, куди ми їдемо, скрізь таке бачимо. І в Україні все ж таке саме, що центр більш історичний, а окраїна більш сучасна. Їм також десь по 100 років. Ось така арка, це раніше було для проїзду на конях. На коняках. Оце ще один маленький продовольчий магазин. І оце також продовольчий магазин. Тут таких маленьких магазинів досить багато.
Тут також популярні takeaway, такі кафе, як оце. Там виготовлюють їжу і люди по телефону замовляють, а потім приїжджають і забирають додому. І ось бачу такі кам'яні огорожі. Дуже красиво. Але отакі забори тут традиційно встановлювати і по всій країні, як ми мандруємо, ми дуже часто таке бачимо. Але у цій місцевості особливо, в Йоркширі. Оце також церква, але вона виглядає досить сучасно. Та, в якій я була перед цим, набагато цікавіша для мене. Але оця виглядає більш жваво і тут більше сервісів проводять. Я так розумію, тут навіть комуна людей, які сюди регулярно ходять. Ще гарно, що зимою навіть у північній Великобританії пальми можливо ще зустріти отак от на вулиці просто. І зелена трава. Дуже гарна. Мило, коли такі маленькі терасні квартири люди так от гарно прикрашають. От, ну, дійсно, як це можливо на таке не любуватись, як оце. Боже мой, як же гарно. Дуже красиво. Ну, такі прості будівлі, але все ж таки багато людей роблять з цього таку красу. І навіть ялинка. Паб Sportsman Inn якраз за углом від нашого провулку. Ми туди ніколи не ходимо. Там, наскільки я зрозуміла, місцеві любителі пива лише туди ходять. І також чоловіки, хто дивиться футбол, вони люблять прийти до такого пабу, взяти пиво і разом з іншими чоловіками дивитися футбол на великому екрані.
Вже нові застройки. Деякі дома ще не заселені. Ось оці, наприклад, вони пусті. Я не знаю, чому так, тому що тут дуже активно купляють, продають і здають в оренду оці всі квартири, але ось оці вже довго стоять порожніми, і навіть в цьому будинку розбиті вікна. Ось тут Дарфілд закінчується. Так, а це вже наша вулиця. І ми живемо в місті Вумвел. Так що отак от. Дуже зручно, коли селища, маленькі містечка, міста, все це разом, все це один до іншого дуже близько. Мені зручно. На нашій вулиці інша атмосфера. Мені тут нагадує, як у фільмі «Мері Поппінс», коли я дивилась у дитинстві і потім, коли виросла, мені подобається цей радянський фільм. Там дуже красива музика Максима Дунаєвського. І там також була гарна вишнева вулиця. І ось мені нагадує та вулиця, на котрій ми живемо.